Кровну помсту, чеченська історія і дійсність, про ваххабізм. Ну, тобто я намагався дослідити все це і викласти це мовою, скажімо так, сторонньої людини, не зацікавленої. Тому що російська історіографія це все видає по-своєму, так як зараз, зараз це вигідно комусь. Ну, зрозуміло кому. От. І в той же час я не роблю ніяких висновків, я завжди в своїх книгах намагаюся зробити так, щоб читач робив висновки сам. Я тільки його до цього підводжу. От. Е, також окремою темою цієї подорожі була, е, я намагався знайти людей. Значить, предісторія була така, це була тема, називається «Листи з сорок першого». Е, десь три роки тому в Київський національний музей Великої Вітчизняної війни з Державного архіву Австрії з Відня було передано більше тисячі ста листів радянських солдатів, які не встигли відправити в перші дні війни з поштамту Кам'янець-Подільського. Ці листи були захоплені німцями, от, і відправлені в Німеччину, потім в Австрію. От, і от потім ці листи повернулися, і е, Національний музей Великої Вітчизняної намагався за адресами знайти нащадків адресатів, от, або тих, хто ці листи писав. От, я зв'язався з музеєм, взяв деякі адреси по тих е, місцях, де я планував подорожувати, і я намагався знайти родичів, нащадків, там, когось, хоча б когось, хто має відношення до цих листів. От, на жаль, в багатьох випадках мене випередили журналісти з телепередачі «Жди меня». От, і багато де, куди я приїжджав, мені казали, що ну, то нам вже прислали, от, нам вже повідомили. От, але це не змінювало ставлення до мене як до пошуковця. От, і от, зокрема, в Чечні я знайшов три, я знайшов в трьох місцях людей, які були пов'язані з цими листами якимись, або там якісь нащадки, або родичі, там, або якісь, ну, якимось чином були пов'язані. От, хоча туди теж також всюди їм вже повідомили, але ставлення до мене було якнайкращим. Мені казали: Олександре, ти наш кунак, все, наступного разу, разу будеш в Чечні, все, ми тебе чекаємо. Все, ну, у них так є, було і сподіваюся, що буде. От, е, єдине, я єдине тільки, тільки знайшов перший, коли ще не дісталися кореспонденти з передачі «Жди меня», це в П'ятигорську. От, мені вдалося знайти родичів адресата листа, і то не спочатку, а е, вже потім, десь через півроку, мені зателефонували. Тобто я інформацію дав, шукали інші люди, от, але через півроку мені зателефонували з П'ятигорська, подякували за те, що я допоміг знайти, отримати ось цей от лист сорок першого року. От, і минулого року, коли я наступного, вже в новій подорожі знову побував в П'ятигорську, я зустрівся з цими людьми, от, і Тобто, звичайно, я сам отримав радість від того, що радісно було їм. Тому що вони отримали лист від людини, яка загинула в сорок третьому. От. І це був перший її лист з війни. Це теж така дуже цікава тема. Вона в цій книжці деякою мірою також розкрита. От. Ну, як я вже сказав, я намагався показати глибинні, глибинні причини, корені тієї, тієї ситуації, яка склалася на Кавказі у наші дні. От чому так відбувається і що там відбувається зараз. Е, ну, оскільки це була мандрівка все-таки, а мандрівка ж без пригод також не обходиться. От, були у мене пригоди. Інколи такі пригоди, ну, приємні, інколи такі, що я міг, ну, не перебільшуючи, скажу, скажу, що я міг загинути. Ну, от, зокрема, такі розділи, як «Як річка Біла мене мало не згубила». Це коли я, переправляючись через гірську річку в Адигеї, от, ну, була така ситуація, коли я міг загинути.